Шалом, це Славко, я трохи оговтався, ну як і москвини, втім вони готувалися до відступу. Оце бачимо район, ось вона, наша гребля Каховська, ось Веселе, ось Шилова балка. Поговоримо за укріплення. Вони вже з кінця вересня до початку, от станом на четверте фотографію, ви знаєте, що москвини всю, всю ніч позаминулу сліпили супутники противника. Ну, як це їм вдалося, я не знаю. Це щось мені все більше нагадує Китай, опіумні війни. А ми зараз побачимо з вами лінії оборони, котрі вони позводили. Ну, почнемо з найкумедніших. З дамби. Ось, власне, ви бачите, дамба Каховська. Гребля, ось вони протимінне загородження, чогось вони його проти течії будують. Я не знаю, як міни будуть підніматися проти течії. Це питання, для мене це поки що не ясно. Отут буде цікава фотографія, зараз друге. Отут, бачите, я можу навіть збільшити. Вони окопи відрили. Вони відрили окопи з півночі, вони сподіваються боронити, бачите, саму під'їзди до греблі. Це вже нагадує мені розпачливу якусь оборону. Вони, мабуть, переграли в Сталінград, передивилися своїх патріотичних фільмів. А ми побачимо, де насправді треба їм будувати оборону і де вони її насправді будують. Ось Веселе, ось виїзд. Отут тут у них коло заправки району, отут от вони будують укріплення, тут от, коло заправки. Вони будують отут, от, де залізниця йде на Снігурівку, бачите, отут станція, отак от обходить залізниця. Отут в районі з залізниці на Снігурівку, бачите, у них сильні укріплення з боку Херсону. Вони сподіваються предмостне укріплення Каховської греблі утримувати окремо від Херсону. Для нас це важливо. Розумієте, от, що вони обра... о... інженерно розбудовують оцей тетдепон, важить, що вони готові розділитися, що вони весь простір між Херсоном і греблею не будуть боронити. Бачите, значить, отут вони вибудували лінію оборони. Ось ще вона. І зараз поговоримо за більш... Вони без нас зараз. О, за сюди, на Милово, за дорогу на Милово, що я б хотів показати. Ось. Тут Шилову балку вони сильно опрацювали, тому що, бачите, тут водні, водні загородження, і вони ось дві ліжні. Не знаю, на що вони такі маленькі вопики відривають. Це хай фахівці. Мене відверто сказати, те, що вони тут нарили, оці от, як там німці писали, русские мадамочки, не ройте ваші ямочки. Ну, це мені нагадує те саме. Ну, може, вони для отчота це зробили, бо якість цих оборонних позицій я, ну, не можу, це мені напоминає окопне відділення з отхожим местом. Бачите, отак і от примушували вчитися, оце от мало мені нагадувати окопне відділення з отхожим местом. Ну, а це мало мені нагадує взводний опорний пункт. Ну, може, вони так собі це уявляють, але повернемося от сюди, от, ось до цієї розвилки. Ось цю розвилку вони теж інженерно розбудовують. Ось, бачите, тут є певні позиції в них. Так що, в принципі, нам слід, слід поспішати, ну гріх за це казати, наші роблять все, що можуть, і москвалі достатньо сили, ви значите, як тільки ще лише одна з їхніх бригад сильно розбита, здається, сто шістнадцята, я не перевіряв цю інформацію. Але наші непогано попрацювали, і те, що вони тут набудували, я скажу відверто, ну ось, бачите, тут вони відрили непогано, постаралися, щоб, мабуть, начальство приїжджало вдовж, вдовж траси, то щоб воно виділо, такі, отакі в Придністров'ї я примушував з під'їздом к железній дорогі. Це мій був перший інженерний досвід на практиці народного військового, таке я примушував копати в Придністров'ї з виходом на трасу закритим. Це мені тоді здавалося взірцем інженерної думки, ну і радянської, і, і моєї української, ну тому що тоді ж зброя яка була, крупнокаліберні кулемети, мінометів не було, Б Т Р і стрілецька зброя, то ясно, що а таке, а за трасою вони так і не відрили. Бачите, що на три сторони от вони такий вопчик собі маленький відрили, тут їх і поховає, скажу, артилерія наша. Ну, що можна сказати на ці потуги? Що люди, котрі вже опрацьовують собі тилові позиції, як казав Гітлер, вони на них і откатяться. Він чому не дуже полюбляв, коли роблять. Він каже, що якщо солдати знають, що в тилу є якась оборона, от бачите, в напрямі сюди от на Милово, ну, район Широкої Балки, бачимо, що приготований до оборони. Я не бачу великої ефективності в цій обороні, тому що засобами артилерії гребля буде пристрілюватися. Ну, вони прикрилися непогано оцим он заливом Дніпра, утруднили тут нас і сподіваються, що Ми не підемо по пересіченій місцевості. Я не знаю, вже ви бачили, що доходило до стрілецьких боїв. Це треба нашим фахівцям вирішувати, чи, чи дійде тут до штурмових боїв піхоти на цьому напрямку. Все-таки, бачите, з заходу вони прикрилися складною місцевістю, тут відкрита місцевість, вони теж всякі такі оборонні позиції собі звели. Ну, не виглядає це серйозно, не виглядала ця війна. Серйозно, важить, до, важить, власне, що, де на лівому березі буде їхня артилерія, де на лівому березі буде артилерія і як вона їх прикриватиме з лівого берегу. Уже спроби були розвідати з артилерійські позиції противника на лівому березі. Може, щось нове дізнаємося і поговоримо. А вечором, якщо я буду при здоров'ї, я розкажу, скільки танків з сучасними гарматами захопила Україна російських, як вона з ними може воювати, і скільки своїх танків ми продали після дві тисячі одинадцятого року. Бай, поки що, коротко все.